Друзі, привіт! Поки ми чекаємо на вже прийняту офіційну версію закону 10449, який вже готується на підпис президенту, ми сьогодні не будемо обговорювати з вами саме по суті ті нововведення, тому що варто дочекатися саме офіційно оприлюдненого закону. І тоді я надам, звісно, що надам свої коментарі щодо дуже важливих змін. Ось. Але незважаючи на це, тим не менш мені є що для вас сказати і сьогодні. Тому що я подумала, коли, якщо не зараз, знову таки підняти цю, на жаль, темку, яка вже піднімається не вперше. От хто вже тільки не глузував та не сміявся з того, як бідолашні депутати втомилися від важкої праці. І всі ви бачили на відео, як багато депутатів було на робочих місцях під час розгляду та прийняття законопроекту у другому читанні. Друзі, багато хто сміявся, але це насправді не смішно. Правда, не смішно, тому що зала з деяких відео ми можемо бачити, що пуста, а голоси є. І тут, звісно, що виникає логічне питання, хто за кого голосував, точніше, хто за кого натискав. І, на жаль, така низька присутність, вона свідчить лише про дві такі сумні причини. Юридична, звісно, що це порушення конституційної процедури прийняття закону, яке має відповідні наслідки. І друга причина політична, яка свідчить про так звану утому металу, можна сказати, тобто кризу влади, яка, на жаль, так недбало ставиться до свого конституційного обов'язку. Можливо, хтось із вас знає про таку статтю 84, я вам нагадаю про неї, що в ній прямо зазначено, друзі, що голосування на засіданнях Верховної Ради України здійснюється народним депутатом України особисто. Ця норма прийнята не дарма. А на розвиток цієї норми прийнято також і закон про регламент Верховної Ради. Там дуже багато положень теж стосовно цієї вимоги. От вже було багато таких порушень за всю історію української законотворчості, на превеликий жаль. Але ж Зеленський намагався боротися з цим, коли прийшов до влади. Дивіться, навіть встановили кримінальну відповідальність. Кримінальну відповідальність за те, коли один народний депутат голосує за іншого. Тобто ось таким чином фальсифікує результати голосування в нахабний спосіб, по суті. Так? Стаття 364 прим. 2. Але ж який смішний штраф, друзі? Від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну це ж просто смішно, якщо порівнювати навіть з тією відповідальністю, яка передбачена для звичайних громадян за взагалі якусь абстрактну норму, наприклад, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, наприклад, тих самих ТЦК. Вже багато прецедентів і в реєстрі судових рішень багато вже є вироків стосовно цієї статті. Ви, до речі, можете переглянути моє відео Воно стосується саме відповідальності за повідомлення в Телеграм про ТЦК. Можете переглянути саме цю статтю, я там коментую. Так от, і в самому ж регламенті також, от, наприклад, у статті 47, частина 3, вона більш детально регулює саме цю процедуру, коли встановлюється факт порушення особистого голосування. І ця процедура, по суті, в кінці аж самому передбачає і підготовку відеоматеріалів, стенограми, протоколу, які надаються голові Верховної Ради для направлення в ДБР. А от мені було б цікаво тепер, <laughs> вам, напевно, також, так? Скільки реально порушено кримінальних справ по цій статті відносно окремих народних депутатів, от саме за порушення особистого голосування? От ДБР, будь ласка, напишіть в коментарях, хто з вас тут є. Ну добре, це було питання індивідуальної відповідальності, наслідків, індивідуальних наслідків, так, щодо конкретних депутатів. Але є ж і глобальні наслідки, друзі. І от мені здається, що рішення Конституційного суду, яке, до речі, ще було в 98-му році винесено Конституційним судом за поданням президента України, воно якраз стосувалося офіційного тлумачення цієї статті Конституції, цієї частини Конституції, яка і говорить нам про обов'язок особистого голосування депутатам. Але ж головний висновок знову ж таки: порушення встановленої Конституцією України процедури ухвалення законів та інших правових актів Верховної Ради України є підставою для визнання їх неконституційними. Наступний приклад, теж рішення Конституційного суду про засади державної мовної політики. Був такий закон. Він також визнаний неконституційним. Якраз з цієї причини, друзі, тому що була порушена процедура голосування. І суд в резолютивній частині також зауважує, що дотримання встановленої Конституції України процедури розгляду, ухвалення та набрання чинності законами є однією з умов легітимності законодавчого процесу. У випадку її порушення конституційному контролю підлягає не зміст закону. Це, власне, те, про що я сьогодні наголошую, а й встановлена Конституцією України процедура його розгляду та ухвалення. Друзі, тобто наприймали, то наприймали. З цим ми ще розберемося. Звісно, що всі спрямували свою увагу на сутність, на зміст тих норм, які приймалися. Але ж чомусь знову закрили очі усі на процедуру. А процедура, вона на всіх рівнях відіграє не менш важливе значення для нас із вами. От навіть на прикладі законів це важливо. Ми бачимо, які наслідки це може мати. Візьмемо окремий такий випадок взагалі локального характеру. Наприклад, питання підтвердження повноважень. Це ж процедура. Держава не врегулювала. І що ми маємо на сьогодні? Системне, систематичне, я навіть би сказала, порушення прав людини представниками ТЦК. Маємо надію, що хоча б, може, цим законом щось зміниться стосовно врегулювання вже більш-менш якоїсь процедури На користь хотілося б громадян, але згодом ми побачимо усі цю фінальну версію. Тож, друзі, якщо вам ця інформація була корисна, підпишіться прямо зараз на цей канал, ви допомагаєте його таким чином розвивати, боротися з популізмом, вносити ясність та здоровий глузд у розуміння законодавства України, та далі буде ще більше корисного юридичного аналітичного контенту.